Вітаю всіх глядачів телеканалу «Альта». В ефірі черговий випуск новини «Життя нашого міста і району». І сьогодні ми розкажемо про таке. Талонами для безкоштовного проїзду в громадському транспорті можуть скористатися всі без винятку пільговики.
Зняли всі обмеження.
П'ять призових місць. Такий результат здобули учні Дем'янецької ЗОШ, котрі представляли школу на обласних олімпіадах.
Це моя перша олімпіада. Я дуже хвилювалася.
З ознайомчим візитом на Переяславщині побували представники волонтерського проекту «Будуємо Україну разом».
Ми руйнуємо стіни між людьми, але водночас ми будуємо, будуємо стіни фізичні.
Цими днями у місті і районі проходили чергові сесійні засідання. Переяславські депутати серед іншого вирішували питання ремонту дорожнього покриття. Народні обранці Переяславщини розглядали та затверджували тарифи на послуги, які надаються в центральній районній лікарні. Детальніше про хід сесійних засідань та прийняті депутатами рішення ми розкажемо в наступному випуску «Огляду новин». Наразі людей чи не найбільше турбує питання субсидій. Нагадаю, з першого березня стартував так званий процес монетизації державної допомоги на оплату комунальних послуг. Що це означає та як громадяни зможуть отримати готівку на руки – відповіді саме зараз.
Запроваджується такий перший етап монетизації субсидій. шостого лютого урядом було прийнято відповідне рішення. І вже з першого березня всі наші отримувачі субсидій, а наголошу саме ті, яким субсидія призначена в жовтні, листопаді і грудні місяці, зможуть отримати цю субсидію, яка їм призначена, готівкою на руки.
Пенсіонери отримують гроші разом із пенсією, а от решта громадян через Ощадбанк, додає начальник міського управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща.
Хто через поштове відділення, у кого пенсія була на картках у якихось банках, то ця субсидія буде перерахована їм на ці картки. Інші отримувачі субсидій, крім пенсіонерів, зможуть отримати цю готівкою субсидію в Ощадбанку або в його філіалі.
Так нас орієнтують після десятого десь березня.
За лютий люди отримують платіжки, у яких уже не буде графи зі словом «субсидія». Однак лякатися цього не варто, наголошує Микола Гуща.
Сума, звичайно, буде набагато більша, тому що у нас розміри субсидій, ну, будемо так сказати, від тисячі і до трьох тисяч різні. І, відповідно, сума платежа буде на цю суму збільшена. Ми маємо інформацію, що не буде таких обмежень, як раніше, що, що двадцятого числа потрібно розрахуватися в Ощадбанку за платежі.
Виплачуватися буде розмір нарахованої субсидії, однак, крім цього, раніше для кожного користувача комунальними послугами встановлювався розмір обов'язкової плати.
Та обов'язкова оплата і плюс субсидія – оце і є той сума платежу, яка буде в платіжці тепер виведена.
Ті, кому субсидія була призначена в січні та лютому, отримають готівку лише після опалювального періоду.
Це такий трошки другий етап, який уряд вирішив подивитися, як буде ситуація по першому варіанту і по другому.
Скільки заощадив, стільки й отримав. Саме такою буде процедура нарахування коштів для людей, яким субсидія призначалася із січня, акцентує Микола Гуща.
Останні два роки уряд розраховується з тими споживачами, які зекономили е, за газ, оце останні роки виплачувалось, і за електроенергію. Але ця сума була трошки обмежена у виплаті. Тепер це обмеження знімається.
Щоб мати субсидію і в подальшому, украй важливо вчасно розраховуватися за комунальні послуги, інакше ви будете позбавлені державної допомоги. Талонами для безкоштовного проїзду в громадському транспорті можуть скористатися всі без винятку пільговики. Узяти можна вісім пільгових талонів на один місяць, однак вони видаються із розрахунку на півроку. Відтак ви можете здійснювати безкоштовні поїздки у зручній для вас кількості. Тему продовжить начальник міського управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща.
Вже третій рік у нас у місті діє програма, так сказати, компенсації, компенсаційних виплат за пільговий проїзд. Ми відшкодовуємо перевізникам за те, що вони на сьогоднішній день всіх без виключення, кому це положено згідно законодавства, вони їх возять, вони приходять до нас, починаючи з січня місяця, і ми, так сказати, протягом першого півріччя, кожен місяць, коли людина не звернеться, ми видаємо ці пільгові талони із розрахунку вісім пільгових талонів на місяць. Тобто, якщо людина прийде у січні, то вона отримає на руки сорок вісім пільгових талонів, якими вона може скористатися як їй завгодно, чи в один місяць, чи в два, чи в три. Але це видається на, на півроку. Е, хто прийде в лютому, вже втратив можливості за січень і видається сорок пільгових талонів. Тобто, так як я кажу, вісім талонів на місяць. Механізм дуже простий. Людина в нас отримує Талони по своїх посвідченнях, у кого пенсійне посвідчення, у кого там учасника бойових дій, інваліда війни там і все таке. Тобто ми тут зняли всі обмеження. Всі обмеження, по нашим даним, десь в місті сьогодні могли б отримати такі пільгові талони біля дев'яти тисяч осіб. Ну, вже практика показує, що не всі вони мають цю потребу. Це останні два роки в основному люди отримували десь до чотирьох тисяч осіб. За вісімнадцятий рік ми відшкодували перевізникам один мільйон двадцять чотири тисячі. На цей рік ми запланували мільйон сто тисяч коштів для того, щоб перевозити пільгову категорію людей. Програма себе повністю виправдовує. До на-, до нас зараз вже звертаються з інших регіонів за досвідом по впровадженню цієї програми. Тому що ну, той механізм монетизації, який уряд запропонував, запропонував сьогодні, це дуже велика сума лягає на місцевий бюджет і, звичайно, поки ми не готові до цього ще.
П'ять призових місць із обласних олімпіад привезли учні Дем'янецької ЗОШ. Одне з них – перше. Про те, з яких предметів школярі писали олімпіади та про їхні враження дізнавайтеся саме зараз. Учениця десятого класу Дем'янецької ЗОШ Інна Петренко взяла участь у двох обласних олімпіадах із правознавства та російської мови.
З правознавства у мене на обласному етапі друге місце, а з російської мови перше.
На олімпіаді із правознавства для школярки найскладнішим було відповісти на запитання, які стосуються нещодавно прийнятих законів України. А от у завданнях із російської мови почувала себе як риба у воді, зауважує Інна.
В принципі, всі запитання були доволі такі прості.
Варто сказати, що десятикласниця школу на олімпіаді представляла від одинадцятого класу. Допомагала Інні Петренко готуватися до інтелектуальних змагань учителька російської мови Наталія Корзун. Каже, учениця здібна і старанна, тому, власне, і результат має хороший.
Минулого року нам не вистачило лише півбала. <laughs> Нас обскакали студениківські дітки. От, і ну, так вона трошки розчарувалася, бо вона хотіла зайняти, хотіла попробувати свої сили в обласному етапі. От, ну, а в цьому році виходить, що в них немає в десятому класі російської мови. Ну, так от, по навчальному плану. І вона виявила бажання, можна я поїду? Поїду за одинадцятий клас. Звісно, що для мене це було не то, що несподіванкою, ну, приємною несподіванкою. Але зовсім несподіванкою не було, бо це старанна дитина.
Дуже старанна дитина, тим більше вона хотіла от, проявити себе.
Однокласник Інни Дмитро Шинкар на олімпіади з інформаційних технологій та трудового навчання їздив також за одинадцятий клас. Однак це юнакові не завадило посісти призові друге та третє місця відповідно. Олімпіада з трудового навчання була очною і складалася із двох частин – теоретичної та практичної.
Ми включаємо запитання та створення ескізу проекту, який ми будемо виготовляти. Плюс тоді чотири години ми повністю виробляємо проект, оздоблюємо його.
Тематика виробів задавалася організаторами олімпіади.
Це було аграрно-садовий інвентар, тобто там для обробітку якихось рослин, квітів, висадки чогось. Ну, тобто ось така була тематика. І взагалі завдання також були, тобто запитання також по схожій тематики.
Що ти робив?
Я робив для садового обробітку квітів, воно була лопатка, тобто для висадки, для обробітку ґрунту, для розрихлення.
Олімпіада з інформаційних технологій проходила в онлайн-режимі.
Ми готуємося на протязі року взагалі, і там, тобто нам просто потрібно на кожен клас дається одне й те саме завдання, і ми робимо три програми в період за чотири години. Ну, загалом результат в цьому році трішки краще, ніж в минулому. В минулому році у мене було друге місце, але сьомий результат. В цьому році четвертий. Ну, мабуть, одним із найскладніших – це конкурентність між спеціалізованими школами, які вивчають інформатику поглиблено.
Учителька інформатики Дем'янецької ЗОШ Людмила Батрак своїм учнем Дмитром неймовірно пишається.
Справа в тому, що ця дитина займає вже другий рік поспіль друге місце на обласній олімпіаді. Так що дитина, ну це він цим живе, це його цікавить, тобто це повністю його, його напрямок. Він і в подальшому планує далі будувати своє життя, пов'язане з інформатикою, з інформаційними технологіями.
А от учениця дев'ятого класу Юлія Ткаченко участь у олімпіаді обласного рівня бере вперше в житті. Спробувати власні сили вирішила з астрономії.
Я побувала на олімпіаді з астрономії, зайняла там третє місце. Це моя перша олімпіада, я дуже хвилювалася, не очікувала таких результатів. Планую на наступний рік перейти на всеукраїнський рівень. Було багато запитань про геліоцентричну систему. Було такі запитання, щоб знайти масу за радіусом. Тоді про полярні широти були. Наприклад, там корабель виходить з Владивостока і через скільки днів він приїде в Сан-Франциско.
Призове місце, яке вдалося вибороти Юлії, вагоме досягнення не лише для школярки, а й для вчителя фізики та астрономії Юрія Ткаченка. Ба більше – для всієї Дем'янецької ЗОШ.
З астрономії по всіх історичних фактах не було ще в нас таких призових місць. Дитині дуже важко їхати на олімпіаду, коли ще їдеш за старший клас.
Е, І от цей предмет вивчається, буде вивчатися в десятому-одинадцятому класі, ну і припало поїхати і виступи, захистити честь школи. Звичайно, дізнавшись про результати на районному етапі, ми е, почали більш поглиблено вивчати цей предмет і більше уваги звертали на розв'язування задач, що дало такий позитивний результат.
Директор Дем'янецької ЗОШ Микола Погребний досягнутими результатами учнів дуже задоволений.
Останні п'ять років наш заклад освіти без призерів обласних олімпіад не залишається. Тому стараємося підтримувати, наскільки це можливо, таких діток, таких вчителів. Подяка й відділу освіти, адже практично також останні п'ять років діти отримують стипендії. Хай це невелика сума коштів, але, звичайно, для діток кишенькові кошти також стимулюють.
Призові місця на олімпіадах обласного рівня, додає директор закладу освіти, це один із показників копіткої праці відділу освіти, педагогічного колективу, школярів та їхніх батьків. Щиро дякує всім за те, що на досягнутому не зупиняються. Так, до прикладу, Інна Петренко вже розпочинає підготовку до всеукраїнської олімпіади з російської мови. Якщо четвертий рівень таки буде, десятикласниця Дем'янецької ЗОШ представлятиме всю Київщину. Минулого тижня протягом трьох днів з ознайомчим візитом у Переяславі-Хмельницькому та районі перебували представники волонтерського проекту «Будуємо Україну разом». Що це за проект та хто запросив бурівців до нашого краю і з якою метою? Відповіді на запитання далі. Проект «Будуємо Україну разом» із дві тисячі чотирнадцятого року шириться всією державою. Волонтери з різних міст нашої країни, а також із-за кордону допомагають нужденним відремонтувати будинки, створюють молодіжні простори у приміщеннях, на вулицях, а також на колесах, розвивають цікаві ідеї і допомагають втілити проекти в життя. При цьому подорожують і активно відпочивають.
Ми руйнуємо стіни між людьми, але водночас ми будуємо, будуємо стіни фізичні будинків. От, і е, ми на цьому і зорієнтовані. Для нас будівництво – це інструмент, щоб об'єднати молодь, і не лише молодь, а будь-кого, хто не є байдужий, довкола якихось проблем, які є в місті, можливо, проблеми є в якихось конкретних родинах, і разом показати, що ми, коли всі разом, ми можемо цю проблему дуже легко вирішити.
Робити хороші справи волонтерам проекту «БУР» допомагають меценати. Підтримується його реалізація і на державному рівні.
У нас є одні такі з найбільших наших грантодавців – це ю ес ей ай ді, це НЕТ, це Ginger. І саме кошти таких грантодавців закордонних дають нам можливість створювати наш проект. Від нещодавно, от останніх два роки, так сильно нас підтримує Міністерство молоді і спорту, так само фінансово, ресурсно.
Підтримує український бізнес, підтримує е, соціальний бізнес, який ми самі заснували, тому що ми розуміємо, що ми також маємо мати свої кошти проекту, ми маємо соціальну майстерню «Вудлак», ми маємо е, Бурхату, це такий хостел, е, які приносять також нам якийсь невеликий, але все ж таки прибуток, який, ну, допомагає цій машині далі їхати і працювати.
До нашого краю представники проекту приїхали з ознайомчим візитом. Переяслав-Хмельницький у такому буртурі вже восьме місто.
Взагалі нас міст двадцять два, і у нас є інша паралельна команда, яка також здійснює е, таку подорож і ознайомчі візити з такими містами невеликими. І ми саме маємо на цілі працювати з такими невеликими громадами, тому що нам великі громади, такі як великі обласні міста, то в них зазвичай не, не сильно видно таку роботу, яку можна зробити за два тижні.
Із двадцяти двох міст, у яких побувають бурівці, буде обрано близько десяти, куди волонтери вже приїдуть допомагати реалізовувати конкретні проекти. До нашого міста представників проекту «Будуємо Україну разом» запросив керівник громадської організації «Джем Толока» Ігор Янчук.
Чесно кажучи, писав їм ще минулого року, заявочку подавав, але локація була зовсім інша. Тоді Переяслав не пройшов, а цього року, вже маючи простір, який, в якому знаходимося, конкретно була заявка написана на цей простір. Взагалі запросили цей волонтерський проект для того, щоб ми спільно влітку, чи, можливо, трошки раніше, попрацювали над його подальшим оновленням, оздобленням, декораціями.
У приміщенні майбутнього молодіжного центру Переяслава бурівці побували, увесь обсяг роботи побачили. У чому, власне, потрібна допомога волонтерів проекту, розповідає Ігор Янчук.
Координатори були вражені, бо рідко в яких містах залишаються такі танцмайданчики, в яких є ще якесь життя, і, і, до речі, які ще й мають дах. Основна задача, оскільки ми розуміємо, що працюють переважно волонтери, молодь, які не мають якихось професійних навиків в будівництві, тому ми будемо продовжувати далі розмальовувати всі пусті білі стіни. Тобто будемо продовжувати повністю стріт-арт по всій території. Це закінчимо з цією частиною, перейдемо на ліву праву стіну. Також ми домовились про те, що будемо виготовляти з палетів кілька десятків диванів, столиків, крісла і інша мебель. Якщо вже буде час, ресурси, ми б хотіли б трошки облагородити територію при вході, тобто плиточки викласти і також, скажімо, нанести певний Малюнок, поки ще не знаю, який він буде, графіті на зовнішню частину нашого хабу, щоб вже було зрозуміло, хто тут і взагалі такий маяк, де нас знайти. Якщо в нас буде вистачати часу, то в нас є чердачок. Там не так багато роботи, там дуже багато різного мотлоху, який викидається, і просто робиться невеличкий косметичний ремонт з метою організації там хостела. Ну, звичайна кімнатка, де люди могли б відпочити, три-чотири чоловіки, навіть на карематах з подушками. Там достатньо комфортно, тепло.
Ігор сподівається, що Переяслав-Хмельницький потрапить до списку тих міст, куди приїдуть волонтери і протягом двох тижнів працюватимуть. Шанси у нашого міста, до речі, є.
Перший такий відбір Переяслав пройшов, так. І тому є велика ймовірність, що ми саме будемо працювати в цьому місці.
Крім реалізації конкретного проекту, волонтери в ході перебування в тому чи іншому місті намагаються допомогти також родинам, які потрапили в тяжкі життєві ситуації.
Нам подарували ліжко, ми змогли допомогти цій сім'ї надалі лишатися в цій квартирі жити, для того, щоб ну, вони не переїжджали десь дуже далеко від свого рідного міста і могли надалі працювати, вчитися, ну і жити в цьому будинку. Ми працюємо з конкретними людьми для, для них, для того, щоб в гідних умовах проживали їхні діти і вони самі.
У нас особисто грошей немає, ми завжди на кожну сім'ю шукаємо фінансування саме закордонних фондів, і тому на яку сім'ю вдасться знайти фінансування, то з тими сім'ями ми будемо працювати.
На Переяславщині бурівці відвідали кілька родин, помешкання яких потребують відбудови. Кому саме в цьому допомагатимуть, наразі невідомо. Та все ж будемо сподіватися, що до нашого міста волонтери таки приїдуть і в Переяславі наповну запрацює молодіжний центр, а в чиїхось будинках з'являться довгоочікувані комфорт і затишок. Наш земляк, письменник, котрого не жаліла доля, Соломон Наумович Рабинович, відомий під псевдонімом Шолом Алейхем, народився другого березня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Мешкав він у Переяславі лише перші роки свого життя. Однак на батьківщині про класика єврейської літератури пам'ятають. Так, першого березня жителі міста вшанували письменника Шолом Алейхема. Мітинг з нагоди сто шістдесятої річниці від дня народження класика пройшов у парку імені Тараса Шевченка.
Я сподіваюся, що хоч раз в житті молоді люди побувають хоч на одному із спектаклів, на одній виставі, чи в театрі Франка, чи подивляться інший якийсь твір і зрозуміють, доторкнуться до тих слів, які хотів донести і доносить ще своїми творами нам Шолом Алейхем. Дізналися те, як жив тоді письменник. Адже він Шолом Нахумович Рабінович. А коли твори почав писати, взяв собі псевдонім Шолом Алейхем. Мир вам!
Шолом Алейхем був дуже цікавим хлопчиком. І вперше в історії Переяслава він навчався в повітовому училищі, в якому навчалось тільки всього два єврейські діти, і один з них був Шолом Алейхем. Я хочу вам сказати, діти, почитайте його твори. Він пише для дітей і про дітей, і так і називається «Оповідання для дітей». Там можна посміятися, а також і заплакати.
Десять романів, двадцять п'єс, сотні оповідань, прекрасні твори, «Кривавий жарт», «Потоп», «З ярмарку», «Тев'є Молочар», чудова пісня пісень, яка вивчається в школі сьогодні, прекрасний твір про кохання. Його не можна не читати, його не можна не любити. Шолом Алейхем – це часточка України.
Життя моє – обірвана струна. Під такою назвою у понеділок, четвертого березня, пройде мистецький захід пам'яті композитора і співака Володимира Івасюка. Вечір присвячується сімдесятиріччю від дня народження українського митця. Згадати про життєвий і творчий шлях музиканта можуть всі охочі. Захід відбудеться в приміщенні Народного центру культури «Зустріч». Початок о шістнадцятій годині. Свято родинної творчості – уже традиційний захід у Б Х Т. Цьогоріч укотре у стінах позашкільного закладу зібралися батьки та діти, вихованці Б Х Т, аби продемонструвати свої сімейні, вокальні, танцювальні та інші здібності. Побувала на талант вечорі і наша знімальна група. Скарби родинної творчості – фестиваль, який у Б Х Т проводиться вже не один рік поспіль, аби продемонструвати вміння не лише талановитих дітей-вихованців позашкільного закладу, а й показати, на що здатні їхні батьки.
Хочеться подякувати вам, батькам, за те, що ви підтримуєте, розумієте всіх працівників будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді і разом з дітьми не соромитеся. Всього найкращого, миру, здійснення мрій, і нехай діти радують нас довго-довго на цих сценах.
Те, що у нас талановиті діти, ми знаємо вже давно, а з кожним роком ми з подивом узнаємо, що в наших талановитих дітей не менш талановиті батьки.
Так уже повелося, що активніше до участі в родинному фестивалі долучаються саме мами вихованців Б Х Т. Але й виступи дітей із татами теж не виняток. Хтось танцює, а хтось співає.
А от Марія Радіоненко з мамою Тетяною, Діана Нечипоренко спільно з мамою Іриною та інші сімейні дуети влаштовують для глядачів справжнє родинне дефіле, демонструючи сувенірну колекцію з бісеру, вироби із соломи, представляють гуртки крою та шиття образотворчого мистецтва «Ми малюємо світ», рекламують студію «Арт Дей», гурток «Майстриня» та гурток паперопластики.
Тато любить фотографувати, а матуся займається рукоділлям. Напевно, саме в неї донечка Марія і взяла талант до плетіння бісерних прикрас, які вони сьогодні і демонструють для вас усіх. Діана, крім занять на гуртку, має багато інших захоплень. Разом з мамою вони мають велику колекцію кактусів, яка налічує понад сорок видів. Деякі з них навіть радують екзотичними квітами. Та найбільше захоплення родини – домашні улюбленці – равлики. Крістінка весела, спритна дівчинка, яка ніколи не всидить на одному місці і хвилини. Старанно вчиться в школі, задачі і приклади дуже цінує, на математиці не нудьгує, любить фізкультуру та грає в баскетбол. Творча, а також тендітна, має багато різноманітних захоплень. Малята навчаються в другому класі. Крім гуртка малювання, відвідують секцію бойового мистецтва тейквондо. У вільний час люблять кататися на роликах, велосипедах та скейті. І сьогодні демонструють нам чудовий розмальований одяг. Катрусине малювання всіх дуже вражає. Друга Катерина Білокур підростає і часто поробки своїми руками від душі виготовляє для тати та мама. Ксенія старанна, цілеспрямована дівчинка, має своє творче бачення і фантазію, любить працювати з папером. А ще вона дуже любить і пишається своєю родиною. Аня і Настя вже другий рік займаються в гуртку «Майстриня» і роблять чималі успіхи. Шиють різноманітні м'які іграшки, сувеніри та подарунки. Саме такі чудові декоративні подушечки вони представляють вам сьогодні.
Виступають сьогодні і сестринські дуети.
I take a deep breath every time I pass your door. I know you're here, but I can't see you anymore.
Фестиваль родинної творчості не ставить за мету обрати кращих. Він націлений на те, щоб показати переяславські сім'ї – дружні, згуртовані та неймовірно талановиті.
Це вся інформація на сьогодні. Не залишайтеся осторонь того, що відбувається навколо. Про всі цікавинки повідомляйте нам за телефоном, який ви бачите на екрані. Також нагадую, що переглядати випуски огляду новин можна в соцмережі Facebook та на Ютубі. Вдалого вам завершення чергового робочого тижня, побільше приємних весняних новин та вражень. На все добре, я з вами не прощаюся, лише кажу до побачення.